В глибину відносин.
Накипіло. Ваша честь, накипіло. Я хочу пред'явити вам фотографію, ну, не знаю, видно вам чи піднести ближче може. Це результат вилучення моєї техніки. Вам піднести ближче?
Я бачу.
Да, це результат вилучення техніки.
При затриманні, да, или що це було?
Значить, произошла следующая ситуація. У мене всі відео зафіксовані, мені стукають у двері в квартиру о 7 ранку, темно, тому що не було світла. І я кажу: "Хто там?" "Це поліція, ми прийшли перевіряти ваш домашній арешт". Я знаю, як приходить поліція, вибачте, ну ногами в двері ніколи вони мені не стукали. Я вже щось, ну, кажу: "А чого ви так якось стукаєте?" Дивлюсь, не можу нікого побачити в коридорі, темно. Я говорю: "Пред'явіть документи". Открывается поліція. Я говорю: "Подождіть, таким тоном со мною ніхто балакати не буде". Потім чую багато голосів. Потім мені дзвонять сусіди, кажуть, там 10 чоловік. Причому один з топором стоїть, що у вас происходит? Вже потім я почув, як я сказав на відео, приємний жіночий голос. Як я сказала, це слідча СБУ. Я говорю: "Так ви определіться".
Хто прийшов?
Да. Ага. Відкривайте. Та ні, я говорю, підождіть, я не буду відкривати. В країні якби війна. Откуда я знаю, хто це? У мене є свій адвокат, що за СБУ, що, я гостей в 7 утра не жду. После 9. Ну, в общем, почалося з того, що у мене хвороба, ну, я інвалід дитинства, правосторонній параліч Ерба, і у мене онкологія. І Вова завжди біля мене поруч, тому що він у мене як ходяча аптечка, помимо всього прочого. І він каже: "Так ти білий вже стоїш, давай скору визивати". А я реально вже злюсь, тому що ці бахкають у двері, тут это, тут то. Ми визиваємо скору, Вова каже: "Що робити будемо? Пускати скору?" Я говорю: "Ну давай скору пускати". Ну, пустили. Ви побачили, да, як ми пустили скору? Його сразу поклали на пол, розбили йому голову. І зараз я от хочу сказати СБУ, ви поступили, ну, ваші орли, поступили дуже некоректно, тому що пацан, я клянусь перед Богом, зараз ходить, оглядається наліво-направо, кожен раз, коли виходить з ліфта.
Ну, ви оскаржили це дії?
Ми обов'язково це все зробимо, ваша честь.
Да, ще ні.
Так не можна робити. Це вже я калач тертий. Хлопець приїхав, волонтер з першого дня війни, щоб йому голову розбили, поклали мордою в пол. Тепер він ходить, кожен раз оглядається, каже, чуть який шорох, він зразу встає. Це так нас приймали. Та покажіть ви рішення суду, що є рішення суду, там, що на вилучення техніки. І якщо після цього я почну щось там, може там, вибачте, бикувати, питань немає. Ну, прикриватися арештом поліції, це було некоректно. Далі.
Ну, це все майно у вас, за вашим місцем проживання було вилучено, так?
Да, тепер по поводу майна. Телефон, який перебуває у вас в СБУ, ви його тримаєте для що там, збору інформації проти Оскера, що там Оскер такий сякий. Скажіть, будь ласка, ваша честь, ось фотографія. Це я на фото.
Угу.
Ось я на фото. І волонтер Євген Кондурак із Миколаєва. Він зараз, до речі, в Миколаєві перебуває з волонтерською діяльністю. Це фото зроблено, ну ви бачите, ракурс, Володимиром ззаді мене. Отак, стіна, Вова і я. У Жені було день народження, ми його привітали. На його телефон. Скажіть мені, будь ласка, шановні СБУ, як це фото могло потрапити в інтернет?
Давайте по суті, звертайтесь до суду.
Я задаю питання, з якою метою ви тримаєте мою техніку?
Ви до суду звертайтеся.
Що ви хочете там знайти? Труси мої? Или, ну, ваша честь, ну це ж не смішно. Фото одне тільки на телефоні, тільки одне. Воно вдруг спливає в телеграм-каналі, це буде суд окремо. Воно спливає в телеграм-каналі, Вова каже, так це ж я робив фото.
Угу.
Як це фото? Може, у вас телефон украли мій, а ви не знаєте, ой, Вовин. А ви не знаєте, що він там вже украдений давно. А якщо не украдений і він там лежить, як це фото без ног могло дойти до телеграм-каналу? Наступна, ваша честь. Є такий телеграм-канал, не обессудьте, цитирую, «Хуйовий Київ».
Є таке.
Є такий. Я не знав, ваша честь.
Чого? Там по всім містам, і Харків такі є, здається, і Одеса.
Значить,
Якщо я не помиляюсь.
де говориться, де розповідається, ваша честь, про те, що Служба безопасности України завела уголовное дело на блогера Алексея Оскера, вот моє фото, красиво вийшов, ще тоді молодий був, симпатичний, который дискредитировал ВСУ, оправдывал российское вторжение в Украину, критиковал власть, становился гостем на передачах пропагандиста Соловьева, говорится в публикации ведомства. Я подивився публікацію ведомства СБУ. Проти трьох блогерів, там, по-моєму, відкрите кримінальне провадження, неізвісних блогерів. Откуда у журналістів інформація про те, що саме проти Оскера вже відкрите кримінальне це провадження? Наступне. Перед вами сидить, до речі, лейтенант ЗСУ, який може підтвердити, кого я там дискредитував і кого ні. Ладно, упускаємо моменти, що я ніколи не був у Соловйова. Опускаємо ці моменти всі, і що це все брехня. А от телеграм-канал снайперів наших. Ваша честь. Це мені показали, я навіть не знав, що тут моє відео і військові України нашої говорять. А сьогодні, знаєте, ваша честь, таке ситуація в Україні не можна ігнорувати думкою суспільства, тому що суспільство дуже наколите. І я читаю думки суспільства, я їх слухаю на гарячій лінії, поки ви мене їх не забрали. Так о чем, собственно, разница нас с Рашкой? Знали бы вы, какую колоссальную гуманитарную помощь оказал Оскер армии, скольких ребят он спас от беспредела командиров. Закинули в тюрьму человека, который боролся с коррупцией в армии, с беззаконием, показывал лица армейских мародеров со звездами. Як я завжди кажу, ваша честь, є поліцейський, а є мусор. Є хороший комбат, а є поганий комбат. Ну, на жаль, поки що ми ще йдемо до реформи.
І напослідок я скажу, ваша честь, оце мої державні злочини. Оце Newcastle under Lyme, Англія, довірила мені 35 тонн гуманітарної допомоги, яку я роздав. А це я за всю гуманітарну допомогу завжди звіти беру. Хочу висловити свої щирі вдячності вам, дякую за чудову допомогу, дякую голова для обертом, за те, що ви поруч, за ваші світлі вчинки. Людина лежала прикута до ліжка, ніхто, не райрада, ніхто не допоміг, не мер. Ми почули, допомогли. Оце моя емблема благодійного фонду. Я всюди її розклею, щоб знали, що це Оскер. Оце ось отак машинами я творю злочини державні, ваша честь. Це ж дуже велике злочини. А оце, ваша честь, а так я працюю на Росію, ваша честь. Це наш військовий український. Отак я працюю на Росію, ваша честь. Отак ось. Отак. Це сота часть, ваша честь. Так скажіть мені, пожалуйста, вам що робити нічого більше СБУ? Ви що, Шуфрича вже посадили, Бойка посадили, давайте тепер Мандоха і мене, його і котів моїх ще переб'є. Ну реально, ребята, все, конечно, ничего, но смішного мало. Потому що з першого дня війни, ваша честь, через 4 години після початку нападу, о 4 напали, о 8 наша волонтерська сімка, яку знають за пределами України, про що вже зняв не один фільм, до речі. І там щось не кажеться, що я кремльовський пропагандист. Там говорить волонтер, журналіст, юрист. І я заслуговую на повагу в цій країні. Через 4 години ми зібралися, прийняли рішення допомагати, годувати, готувати, пакувати, розвозити. Ми готували весь Київ. Офіс президента охорону, всі блокпости, СБУ, МВС, ГПУ. Для мене тоді не було нікого. Хто стоїть на блокпосту в перший день війни, той захищає Київ. Якщо це відповідь держави на те, що я машинами гумпомощь передавав, броніки, тепловізори, я зараз в боргах 300 тисяч гривень. Вова, що ми тільки вже не продавали, да? Грузили, пакували, розвозили, напередок возили. І ви прилітаєте, ладно, там нас б'єте, ви забираєте техніку, і СБУ має нахабство вицеплять сране, вибачте на слові мені фото, з якого ви висасуєте, що це мій коханець, ваша честь, якого я це вже, ну, це вже маразм кріпчає, що я привітав свого коханця оце на фото з днем народження. От тепер я спрашиваю вас, на кого ви работаете? Если у вас немає інформації про державну зраду, долучіть якості свідка лейтенанта ЗСУ, він вам розкаже. А пакувати Оскара, забирати техніку, ну не знаю. В якій країні тоді я живу, для чого я тут остався. Хоча я інвалід і маю право повністю залишити країну. Но я і не оставлю, я тепер з принципу і не оставлю цю країну, поки не закінчиться війна.
По статті.
І на останнє, ваша честь. А крім того, що я, ну, і журналіст, і волонтер, я автор понад 300 законопроектів. Зокрема, і я автор декриміналізації 365, 366 статті Кримінального кодексу України по Тимошенку. Я особистий автор. Я дав на підпис Турчинову, Турчинов поніс на комітет, і вони прийняли в той день цей законопроект. Тому я не тільки говорю, я роблю, я пишу. Я пишу звернення до Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, вельми шановного пана президента, до Залужного, до Міноборони, до Генштабу, до ЗСУ, з тими проханнями, які мені озвучують військові на гарячій моїй лінії, яка в мене була. І отримую, ваша честь, ось такі от відповіді. Ну, зокрема, від Міністерства